Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами на занятті з математики закріпимо склад числа дев'ять. Тож давайте пригадаємо, з двох яких менших чисел складається число дев'ять. один і вісім, два і сім, три і шість, чотири і п'ять, п'ять і чотири, сім і два, шість і три, вісім і один. А тепер, малята, подивіться уважно. Давайте запишемо склад числа дев'ять. дев'ять – це вісім і один. сім і два. сім і два. шість і три. п'ять і чотири. Тут так само. сім і два, шість і три, п'ять і чотири. А тепер, малята, нам потрібно з вами записати пропущені цифри. Тож давайте подивимось. У нас є чотири. Яка цифра йде попереду чотири? Це три. А наступна цифра яка? Так, малята, це п'ять. А ось тут, дивіться, є п'ять. Які сусіди у п'ятірки? чотири і шість. сім. Давайте запишемо її сусідів. Це шість і вісім. А у цифри два які сусіди? Так, малята, один і три. У цифри шість, п'ять і сім. А ось тут нам потрібно вставити знаки та порівняти, де більше число, а де менше. шість і дев'ять. дев'ять більше. Ставимо знак. сім і п'ять. п'ять менше, ніж сім. п'ять і шість. шість більше. Пам'ятаєте, ротик відкриваємо на більше число. вісім і три.
три менше, ніж вісім. два і чотири. чотири більше, ніж два. дев'ять і дев'ять. Дорівнює. А тепер, малята, порахуйте, будь ласка, приклади. п'ять і чотири. Це дев'ять. дев'ять відняти один. На одиничку назад повертаємось. вісім. Шукаємо ось вісім, наша відповідь. дев'ять відняти три. Це шість. Ось шість. А тепер нам потрібно записати ось цей приклад. Давайте подивимось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Було сім олівців. Пишемо сім. Додали один, два і ще два. І разом стало дев'ять. Молодці, малята! А тепер давайте порахуємо з вами дітей та запишемо приклади. Спочатку рахуємо дітей в окулярах. Подивіться уважно, уважно. Ось один хлопчик. Пишемо один. А без окулярів скільки в нас діточок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім. Разом дітей дев'ять. З кулькою скільки дітей? Один, два. А без кульок? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Разом буде дев'ять. А тепер з бантиками рахуємо дівчат. Один, два, три дівчинки. Без бантика. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Разом буде дев'ять. А дівчат у нас скільки? Один, два, три, чотири. Чотири дівчинки. І хлопчиків у нас один, два, три, чотири, п'ять. Разом так дев'ять дітей.
А тепер я вам пропоную пограти в цікаву гру. Роздивіться уважно ось цей малюнок. У нас над фортецею літають пташки. Подивіться уважно і скажіть, яка пташка загубилася і знаходиться не в тій зграї. Знайшли цю пташку? Ось малята. Бо бачите, ось ці всі пташки трикутної форми, а ось ця пташка квадратної. Тож вона загубилася. А тепер я вам пропоную пограти і порахувати геометричні фігури. Рахуємо трикутники на нашій фортеці. Один, два, три, чотири, п'ять. І записуємо. П'ять. Тепер квадратики. Один, два, три. Три квадрати. Тепер прямокутники. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І круги. Один, два, три, чотири. Ну що ж, малята, ви молодці і всі впорались з завданням. Тож чекаю вас на наступних заняттях. До побачення!